Дивлюся Дудя, бо у нас інтерв'ю такого рівня немає. Ну, подобаються мені російські коміки. А що, хіба у нас є альтернатива? Схожі аргументи на захист російського контенту можна було почути ще два роки тому. Нас роками наповнювали російськими і радянськими продуктами, натомість розвиток українського блокували і робили його немодним. Звісно, і сьогодні є відсоток українців, які досі споживають російський контент. Навіть за кілька кривавих воєнних років неможливо докорінно змінити ситуацію. Тим більше, що з російським і радянським пов'язані молоді роки і ностальгія за ними. Це важко подолати, проте від того, зробимо ми це чи ні, залежить наше майбутнє і майбутнє країни. Тому у цьому відео ми пропонуємо вам суб'єктивний гайд, як наповнити і навіть переповнити себе якісним українським контентом. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Пригадуєте свої шкільні уроки з історії України? Якщо вони були цікавими і захопливими, вам можна позаздрити. Нерідко уроки з історії в школі учні називають нудними. І виходить так, що вчиш її одинадцять років, потім пишеш національний мультипредметний тест, а далі чистий листок. Проте сьогодні це легко виправити. Тільки на ютуб-каналі існує безліч проєктів, які не лише допомагають опанувати нові знання, а й вчать розуміти історію України через призму світової. Наприклад, це робить американський історик Тімоті Снайдер. У двадцять другому році він прочитав курс лекцій про формування сучасної України у Єльському університеті. Всі вони доступні на офіційному ютуб-каналі університету. Мова лекцій англійська, проте до кожного випуску є українські субтитри. Також історію України в контексті світових подій розглядає українсько-американський історик та професор Гарвардського університету Сергій Плохій. На ютубі легко можна знайти його лекції, у яких він розповідає про те, як відбувалося становлення сучасної України. А про кількість історичних каналів годі говорити. Ось, наприклад, ютуб-канал «Історія без міфів». Його ведучим і співавтором є кандидат історичних наук Владлен Мараєв. Також у команди «Історія без міфів» є канал «десять запитань історику», де вже інші історики спростовують антинаукові міфи, фейки і стереотипи про історію України та світу. Наприклад, в одному з таких відео історик Сергій Громенко спростовує поширену російську тезу про те, що Хрущов передав Крим Україні незаконно.
Насправді Хрущов не був і не міг бути одноосібним лідером Радянського Союзу в той час. Це було колегіальне рішення. По-друге, рішення ухвалювалося не одномоментно. Тривав цілий процес з січня по червень п'ятдесят четвертого року. І найголовніше, під час цього процесу були внесені зміни до Конституції Радянського Союзу. І саме ці зміни визначили, що Крим є частиною Української ер ес ер, а не Росії.
WAS «Популярна історія» – ще один відомий історичний ютуб-канал. Це проект не лише про історію України та світу, а й про людей, які, власне, творять цю історію. Відео на важливі теми створює і канал «Реальна історія». Його засновником є Акім Галімов, український журналіст, продюсер та автор документальних проєктів.
Канал створює відео на важливі історичні теми, якими спекулює Росія, а також розповідає, якими насправді були відомі українські діячі та яку інформацію про деяких з них приховували десятиліттями. Свій канал на Ютубі також має історик Олександр Алфьоров. Тут є відео і про важливі події минулого, і про сьогодення. Звісно, кожен з цих каналів має власний стиль подачі інформації. Хтось більше приділяє уваги певним епохам, а хтось конкретним історичним подіям або постатям. Але їх усіх об'єднує нетривіальний виклад матеріалу, тому нудно точно не буде. Безумовно, нам дуже приємно, що ви дивитесь наш канал, і ми дякуємо вам за довіру і розуміння, наскільки важливою є інформаційна гігієна. Ми з вами багато говорили про наші дії в інфополі, інформаційні віруси, фейки та маніпуляції. Разом ми формуємо основу нашої інфогігієни. Та якщо ви хочете ще краще зрозуміти, що відбувається в інфопросторі, варто звернути увагу на кілька проєктів, які у цьому також допоможуть. Один із них – це ютуб-канал Рагулівна, авторка проєкту – українська блогерка Таня Микитенко. В описі каналу ви можете побачити, що це блог про агресивний несмак українського бомонду і не тільки. Але я згадую цей проєкт в контексті інформаційної гігієни недаремно. У своїх ефірах Таня Микитенко говорить не лише про несмак українського шоу-бізнесу, а й про інформаційну війну, російську пропаганду і те, як нами маніпулюють в інфополі. Наприклад, у цьому відео блогерка чудово пояснює, як деякі інформаційні канали зловживають клікбейтом.
Это взорвало в Ук- Україну. Я взагалі вважаю, що, мені здається, пора, пора якусь хоча б адміністративну відповідальність за заголовки «Это взорвало». Реально. У нас мало вибухів в Україні. Да? Это взорвало Україну. Інтерв'ю Залужного і стаття Зеленського. Мы в тупике. Обкладинка, на ній, значить, Зеленський, Залужний, взорвало, в тупике. Я зробила це там сім днів тому, це, це відео було, я зробила скрін, десять тисяч людей клікнуло це подивитися.
Ще один цікавий проєкт – це канал маркетолога Андрія Шарієвського. Він не лише про маркетинг, а й про рекламу, пропаганду і комунікацію. Наприклад, у своїх відео Андрій розповідає, як нами маніпулюють інфошахраї. А ще пояснює, на кого розраховані інформаційні маніпуляції на темі державних переворотів. Відео про інфогігієну можна знайти і на ютуб-каналі токар юа. Це проєкт українського ай ті-спеціаліста і адміністратора української Вікіпедії Назара Токара. Тут він говорить про винаходи технології та цифрову безпеку. Наприклад, у своїх відео він розповів, чому варто відмовитися від Телеграму або що не так з Тіктоком. Також з точки зору інформаційної гігієни корисним є канал Ярема Духа, який розповідає про комунікацію та пов'язані з нею теми. А ще ютуб-проект «Жовті кеди» журналістки Юлії Бориско. Це інтерв'ю з відомими експертами і громадськими діячами. Наприклад, гостем одного з випусків був медіаексперт та політичний консультант Олексій Ковжун, який, зокрема, говорив про головні меседжі російської пропаганди та як їм протистояти. До речі, Олексій Ковжун є одним із авторів та ведучих ютуб-каналу «Грунт». А серед контенту цього медіа ви також знайдете, що почерпнути для своєї інформаційної гігієни.
І ще один важливий момент. Наш проєкт і всі згадані канали – це не магічні пігулки. Так, ми пояснюємо правила безпечної поведінки в інформаційному полі, які допомагають зрозуміти, де корисна інформація, а де шкідлива. Але ваше ж завдання – вміти скористатися цими інструментами. Давайте влаштуємо інтерактив. Коли ви будете бачити відео від «Як не стати овочем», ви будете кричати «О, я заплатив чи заплатила за це» і одразу відчуєте себе поважним інвестором. Що для цього потрібно? Тисніть на кнопку спонсорства під цим відео або робіть щомісячний донат через сервіс Buy Me a Coffee. В описі до цього відео є всі посилання. Коли ми говоримо про те, що сприяє розвитку нашої українськості, то не можна не згадати якісну українську публіцистику, яка генерує ідеї та закладає важливі сенси. Саме це робить проєкт «Ремовське інтерв'ю» на ютуб-каналі «Суспільне новини». Його ведучою є журналістка Олена Ремовська. Її проєкт – це розмови з військовими соціологами, демографами, аналітиками і загалом людьми, які ухвалюють рішення і впливають на суспільну думку. Також якісні інтерв'ю ви знайдете на ютуб-каналі онлайн-медіа «Бабель» та «Українська правда». А от на ютуб-каналі «Ліганет» можна подивитися не лише цікаві розмови та важливі теми. Наприклад, на каналі є формат відео, у яких екс-міністр закордонних справ Павло Клімкін пояснює події, що відбуваються в Україні та світі. Приміром, дипломат розповідає, як штучний інтелект буде регулювати політику і дипломатію. Або говорить про важливість африканських країн для світу, для України. До речі, на нашому ютуб-каналі також є два інтерв'ю з Павлом Клімкіним. Якщо вам цікаво зрозуміти, як Росія зараз формує інфопростір та як Україні боротися за іноземну аудиторію, рекомендую їх переглянути. Послухати аналітику про українську та світову політику можна на ютуб-каналі політолога Олега Саакяна. У своїх прямих ефірах він відповідає на запитання глядачів, а також говорить на найбільш резонансні та важливі теми. Якщо ж ви втомилися від голослівних звинувачень всіх і вся в соцмережах, то раджу відкрити для себе проєкт «Мокрик». Це канал журналіста Данила Мокрика. Тут він аналізує все, що відбувається в українській політиці та нашому інфопросторі. А якщо й критикує якісь дії, то робить це дуже обґрунтовано. І, звісно, закликаю вас відкрити для себе матеріали білого списку медіа. Багато ЗМІ з цього переліку також мають власні ютуб-канали, тому обрати є з чого. З чим у вас асоціюється слово документалістика? Припускаю, що із чимось дуже серйозним, нудним і історичним. Проте хибно вважати, що документальні проєкти не розраховані на масового глядача. Якщо ви досі так думаєте, то а, підозрюю, що не бачили документальні фільми від суспільного мовлення, наприклад, чудового документального циклу «Остання війна».
Уперше західні та українські інтелектуали розкажуть, скільки насправді триває російсько-українська війна.
Зараз це війна, яка закриває вже гештальт.
Як українська армія протистоїть російській і руйнує міф про непереможність Другої армії світу. Що означатиме перемога України у цій війні?
Це остання війна, останній обруч, після якого Україна буде незалежною.
Не менш цікавим є документальний серіал Суспільного «Колапс. Як українці зруйнували імперію зла». Він про те, як Україна здобула незалежність та якою була роль українців у розпаді ес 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 ер. Велика російська брехня – ще один цикл документальних фільмів від Суспільного. Кожен із них розповідає про те, як Росія багато століть використовує історію, літературу, кіно, мистецтво, спорт, медіа для пропаганди і просування своїх політичних інтересів. Документальний фільм «Русифікація в стилі поп» буде особливо корисний тим, хто досі вважає, що музика і шоу-бізнес поза політикою. У ньому докладно пояснюється, як Росія використовує популярну культуру як зброю проти України. У цьому переліку не можу не згадати про ще один документальний фільм Суспільного «Щедрик проти русского міра». Він про українську культурну дипломатію і протистояння російській пропаганді. Та не Суспільним єдиним. Наприклад, у травні онлайн-медіа «Громадське» презентувало документальний фільм про те, як українці втрачали та відроджували свій інфопростір. Документальні проєкти також регулярно випускає команда «Юкрейнера». Так, документалістика – це не розважальний жанр, проте не менш важливий, бо саме вона допомагає досліджувати і пізнавати самих себе. У мене зараз є дві великих мети. Перша – щоб Росії не існувало. Друга – щоб наш канал набрав сто тисяч підписників. Для першої – донатьте на Збройні Сили. Для другої – підписуйтесь на наш канал або порекомендуйте його знайомим та друзям. Дякую. Ви колись чули про велику польську культуру? Мабуть, ні. І про велику французьку, мабуть, не чули, але в нас барабанні перепонки болять від словосполучення «велика руська культура». Це цитата з інтерв'ю літературознавиці Віри Агеєвої для «Української правди». В цій же розмові вона влучно зауважила, що так звана велика російська культура – це імперський міф, створений великими грошима. Ми століттями жили в реальності, де Росія возвеличувала свою культуру і насаджувала її нам. Натомість українська культура багатьом з нас тільки відкриває себе. На щастя, у нас є проекти, які допомагають це робити. Серед них Центр дослідження Мордору. Це проєкт Центру протидії дезінформації, автори якого руйнують міфи російської пропаганди. Наприклад, в одному з відео кандидат соціологічних наук, поет і та художник Богдан Олег Горобчук розповідає, як українці створили російську культуру.
Усі найвидатніші митці, які радикально змінювали мистецтво Московщини і Російської імперії, були українцями. І мова не лише про Тараса Шевченка, хоч як би того хотілося московитам. Ви будете вражені, але йдеться про десятки митців більшого і меншого масштабу.
До речі, Богдан Олег Горобчук ще й є автором ютуб-каналу «Культуртригер», де також розповідає про українську та світову культуру. Невід'ємною частиною культури є література. Її ніколи не пізно вивчати, відкривати для себе по-новому. Що ми з вами винесли з школи про українську культуру? Шевченка в шапці і кожушанці, забороненого Франка і образ Лесі Українки як стражденної хворої жінки. Хіба могло це викликати цікавість? Або згадайте, як у школі біографії письменників подавалися за принципом «народилися, вчилися, одружилися, померли».
Сьогодні є низка проєктів, які руйнують міф про нудну українську літературу та допомагають заповнити прогалини у наших знаннях. Наприклад, це робить проєкт «Шалені авторки». Його ведуть професорка і літературознавиця Віра Агеєва та письменник і також літературознавець Ростислав Семків. Спочатку на каналі розповідали про творчість найкращих українських та зарубіжних жінок-письменниць. Але зараз тут є відео і про класичну літературу, і про сучасних письменників. А в одному з випусків Віра Агеєва розповідає, що і де пила українська літературна богема. Уявляєте? Вона розкриває людське обличчя українських письменників і руйнує усталені стереотипи.
Я зараз розповім про найзнаменитішу пляшку вина в історії нашої культури. Королем таких вечірок серед прозаїків завжди був Григорій Косинка, який вмів неймовірно артистично читати цілі свої тексти, цілі свої новели. До речі, в Празі ідентифікували й ту кав'ярню, де виступав Валер'ян Підмогильний. Де пилася кава, де пився алкоголь, що і де пили українські класики.
Також на Ютубі є проєкт «Читанка». Його створює Тетяна Микитенко, авторка ютуб-каналу «Рагулівна». Раніше «Читанка» була окремою рубрикою на каналі, де блогерка обговорювала книги українських та світових письменників. Але зараз це повноцінний самостійний канал про дослідження української літератури. А ще сьогодні є безліч книжкових клубів, як офлайн, так і онлайн. Як от, приміром, книжковий клуб «Вовчиця» від авторок ютуб-каналу «Палає», який відбувається у форматі прямої трансляції на Ютубі. І, звісно, ще більше про українську літературу і не тільки можна дізнатися від буктокерів. Зараз спільнота людей, які рекомендують книги і роблять для них огляди, настільки розрослася, що тепер можна навіть не перейматися, що почитати. Варто лише зайти на канал до улюбленого буктокера, який запропонує і рейтинг найзахопливіших книг, і порадить ідеальні книги на подарунок, і розкаже про новинки варті уваги. Прокинулись, потягнулись, почистили зуби, заварили каву або чай, зробили донат на Збройні сили. Прокинулись, потягнулись, почистили зуби, заварили каву або чай і зробили донат на Сили оборони України. Ні, мене не заїло. Це я завчаю нові правила рутини кожного українця. Ну і вам заодно нагадую. Український інфопростір роками був наповнений російським продуктом. Це зараз ми легко можемо знайти відео про подорожі, кіно, мистецтво чи ігри рідною мовою. Та чи могли ми уявити ще десять років тому, що у нас буде стільки україномовного контенту? Сьогодні від його кількості просто розбігаються очі. Варто лише відкрити для себе український YouTube, і у цьому вам допоможе платформа Маніфест. Вона зручна тим, що україномовні канали тут поділені на окремі категорії, починаючи від вивчення мов і закінчуючи проєктами про дозвілля, здоров'я, мистецтво, спорт і гумор. Тому ви легко знайдете канали, які відповідають саме вашим вподобанням, і забудете про муки вибору, що подивитися перед сном.
Ми воюємо із сильним ворогом, і сильний він не лише з військової точки зору, а й в інформаційному полі. Відчуття втоми і невизначеності лякає нас, і цим обов'язково намагається скористатися ворог. Потрібно розуміти, що у цьому протистоянні нас має вистачити надовше, ніж росіян. Тому вкрай важливо дбати про своє ментальне здоров'я. І інформаційна гігієна відіграє далеко не останню роль у нашій психологічній стійкості. Якщо ми хочемо, щоб нас вистачило надовго, час очистити своє інформаційне поле, відмовитися від анонімних ресурсів та неякісного контенту. Вони лише грають на наших емоціях, чим породжують ще більше страх і відчуття безсилля. Краще зосередитися на підтримці тих, хто рухається з нами в одному напрямку. І не забуваємо про необхідність вчитися відновлюватися. Якісний контент на Ютубі у цьому теж допоможе. Ось просто зараз подивіться відео, яке довго відкладали. Якщо не знаєте, що обрати, можу порадити ютуб-канал «Сонях». Його авторка обговорює різні події, які відбуваються в української блогосфері та шоу-бізнесі. А ще тут є огляди на відомі шоу, що виходять на Ютубі. Усі свої відео авторка каналу робить з гумором і подекуди навіть з нотками психології. Не бійтеся обрати щось легке або таке, що здається примітивним. Тільки прошу вас, хай це буде не битва екстрасенсів, а то раптом в процесі ви випадково щось вгадаєте і вирішите, що маєте екстрасенсорні здібності. А чому ні? Деякі учасники цього проекту так і робили, видаючи себе великих очевидців. Про це розповідає колишній продюсер Ес Те Бе і битва екстрасенсів Олексій Удовицький. А він дав інтерв'ю для ютуб-каналу «Бритва екстрасенсів», у якому назвав цей проект однією з найбільших афер часів незалежності. Зауважу, що сам канал створила ще одна продюсерка «Битви екстрасенсів». У розмові з нею Удовицький розповідає багато цікавих деталей про свою роботу і, зокрема, згадує, як одна із учасниць проекту випадково вгадала ім'я незнайомої людини і потім цим дуже пишалася.
Один раз на конкурсі якомусь Альона е, вгадала ім'я людини. Ну, буває таке, так вгадала. І вона досі це пригадує, що я ж справді, пам'ятаєш, як я Ніколай, а Ніколая як вгадала, я пам'ятаєш? І вона реально цим пишається досі.
Ось які вони великі екстрасенсорні здібності. Здається, після цієї розмови авторка каналу та її гість ризикують отримати не один прокльон на свою адресу, від якого доведеться ще довго себе очищати.
Сейчас я себя почищу, подождите. Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Я ж вкотре закликаю вас почистити своє інфополе і споживати якісний контент. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися, і до нових зустрічей.